Вже другий рік вивчаєте нідерландську мову на безкоштовних курсах від Gemeente Hellas, але невимушено і легко заговорити нідерландською мовою досі не виходить. Давайте вивчимо сьогодні трафаретку, яка допоможе вам легко та просто зрозуміти, як будуються речення в нідерландській мові. На першому місці в нас завжди стоїть принцеса. Ну, вона просто така красива, стоїть і відповідає на питання хто що, тобто підмет. На другому місці в нас буде стояти принц, а принц відповідає завжди за дію, acties, тобто відповідає на питання, що робити. Ну і на третьому місці в нас стоять їхні діточки, rest. Решта у нас це може бути час, найстарша донечка, вона буде першою, потім помолодше це в нас будуть уже обставини часу, яким чином відбувається дія, або ще якісь додаткові персонажі. І на третьому місці наймолодша донечка plaats. Ну і давайте побудуємо за цією схемою просте речення. Ik ga vandaag naar school. Я іду сьогодні до школи. Спочатку принцеса, я, потім що роблю? Іду, потім коли я це роблю сьогодні і куди йду? До школи. Записуйтеся на курси з вивчення нідерландської мови разом із Олечкою Бариш.